Почнемо із огляду подій у Покровську на Донеччині. Звичайно, це найважливіша тема на цю хвилину, адже тривала рятувальна операція вчора ввечері і, очевидно, і вночі, і, власне, до ранку. Ситуація виглядає так, що кількість загиблих і поранених зросла значно. Ну, зокрема, на 7 годину ранку повідомляли у Міністерстві внутрішніх справ про загибель 7 людей, а кількість поранених зросла майже до 70, про 67 поранених на ранок повідомляли. Йдеться про те, що росіяни ракетами обстріляли Покровськ на Донеччині. Місто розташоване приблизно за 40 кілометрів від лінії фронту, від лінії бойового зіткнення. І ракети ці влучили по житловому будинку, як ми бачимо, знесли декілька верхніх поверхів. Це п'ятиповерхівка, будинок, де багато помешкань. Ну і, власне, бачимо, що ракета зачепила цей будинок і просто стесала декілька верхніх поверхів. Крім того, є влучання у готель «Дружба», місцевий готель у Покровську. Деякі там російські пропагандисти розганяють версію про те, що в цьому готелі відбувалася якась нарада, яку і збиралися атакувати своїми ракетами росіяни. Бачимо, що серед поранених, як повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ, є багато працівників поліції, приблизно 30 працівників, про 29 от поранених повідомляють у МВС саме про своїх співробітників. Крім того, 7 рятувальників поранено і двоє дітей. Ну, кількість поранених працівників поліції, рятувальників може бути пов'язана із тим, що обстріли було два, був повторний обстріл, і вже після першого влучання, зокрема в будинок, на місці перебували якраз рятувальники і поліцейські, які рятували людей, які надавали їм допомогу. І вже от внаслідок другого прильоту, якраз повторного прильоту, були поранені якраз ДСНСники і поліцейські. Принаймні про те, що у цьому обстрілі, під час цього обстрілу загинув заступник начальника головного управління ДСНС у Донецькій області, полковник Андрій Омельченко, повідомив про це президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Ось якраз фото Андрія Омельченка, полковника і заступника начальника головного управління ДСНС на Донеччині. Загинув рятувальник якраз під час повторного ракетного удару. Якраз про ці деталі президент повідомив у зверненні. Тобто наші рятувальники, герої безстрашно відразу ж таки прибули, виконуючи свій обов'язок, рятуючи людей на місце цього обстрілу. І під час повторного прильоту ракети якраз відбулися такі тяжкі наслідки, загибель рятувальників і поранення.
Отож, зараз ще підсумки і наслідки усі з'ясовуємо цієї ракетної атаки по Покровську, адже триває рятувальна операція, і сьогодні ще якісь дані можуть змінитися. От станом на цю хвилину маємо якраз 7 загиблих і майже 70 поранених, тобто дуже значні тяжкі наслідки. Зрештою, масштаби руйнувань бачимо ми зараз на своїх екранах. Видно, що основний удар якраз по житловому будинку так само прийшовся, і бачимо якраз знищені верхні поверхи у цих п'ятиповерхівках. Отака ситуація у нас на Донеччині і далеко від фронту, доволі далеко, бо 40 кілометрів – це переважно вже за зоною основного ураження. 20-30 кілометрів туди долітає із РСЗВ, долітає із артилерії, а от для 40-кілометрового удару потрібно вже ракети задіювати, що, власне, ворог і зробив. Швидше за все, це були ракети повітряного базування, запущені із літаків тактичної авіації, тактичних бомбардувальників.